Якщо ти тільки починаєш займатися трейдингом, то ти точно будеш помилятися. Це нормально, це частина шляху. Але є помилки, які можуть коштувати тобі всього депозиту буквально за один день. Сьогодні я покажу тобі три ключові помилки, які роблять дев'яносто відсотків трейдерів на самому початку. Це буде чесно, без прикрас і без води. Поїхали. Перше – це сто відсотків торгівля без системи. Більшість новачків починає торгувати, побачивши кілька відео на YouTube або пару постів у Telegram. І вони думають, ну тут же просто купив нижче, продав вище, що може піти не так. Але трейдинг – це не просто вгадати напрям. Ти маєш знати чітко, на основі чого ти входиш в угоду, тобто сигнал, модель, паттерн, рівень, новина, хоча б щось звідси. Ти маєш розуміти, скільки ти ризикуєш в угоді, тобто який відсоток від депозиту ти вкладаєш в дану угоду, і головне, чи ця угода вписується в твою загальну стратегію. Як мінімум без цього це не трейдинг, а вже гра на вдачу. Ринок може дати тобі прибуток випадково, але він так само швидко і забере його назад, якщо в тебе немає чіткої системи, або вона є, але ти її не дотримуєшся. Не треба грати в інтуїцію. Побудуй свою систему просту, зрозумілу і повторювану, щоб ти мав змогу постійно йти за даною системою і вона в тебе постійно працювала. Ігнорування ризик-менеджменту. Друга, фатальніша помилка – це нехтування ризиком. Бувають такі люди, такі трейдери, котрі відкривають угоду на весь свій депозит, тому що думають, нібито тут точно зайде. Коли ти новачок, то кожна угода здається реально золотою і хочеться максимально заробити на одній угоді. Але правда така, одна невдала угода може знищити весь твій рахунок. Навіть якщо в тебе хороша стратегія, без контролю ризику вона тебе не врятує. Запам'ятай, ризикуй максимум одним-двома відсотками від депозиту в кожній угоді. Рекомендую один, саме з нього я починаю, не враховуючи перекриттів. Це не зробить тебе багатим за один день, але при цьому збереже твій капітал. А капітал – це банально як твоє пальне у цій грі. Хто зберіг депозит, той має шанс. Хто злив – все, гра вже закінчена. Емоції сильніші за логіку. Третя помилка – це емоції. Початківці дуже часто бояться фіксувати збиток. Ще трохи почекаю, може відновиться. Я думаю, всі колись так думали або чули цю фразу від друзів-трейдерів. Друге, це не можуть зафіксувати прибуток. Ще трішки потримаю, воно виросте. сто відсотків чули таку фразу. Починають відбиватись після збитку. Одразу беруть, відкривають нову угоду, не подумавши, не проаналізувавши ринок, просто беруть, лупашать нову угоду лише задля того, щоб відбити втрачене те, що буквально тільки но втратили в попередній. Піддаються азарту, паніці та жадібності.
Люди, зрозумійте, ринок – це не про емоції. Він не пробачає слабкості. Кожне рішення має бути холодним, чітким і виписаним в твоїх правилах. Твій найбільший ворог у трейдингу – це не ринок, а це ти сам. Точніше, твоя реакція на ринок. Працюй не тільки над технічними навичками, а й над дисципліною. Навіть проста стратегія у руках емоційно стабільного трейдера дасть результат. Отже, ще раз давайте підведемо підсумки. Перше, немає стратегії, ринок тебе зламає. Друге, не контролюєш ризик, зільєш свій баланс. Третє, не тримаєш емоції, будеш повторювати ті самі помилки. Ці три речі – основа, база, ґрунт. Якщо ти зараз на старті, зосередься саме на цьому. Результат прийде з досвідом, але фундамент будується вже сьогодні і вже прямо зараз. Якщо це відео було корисним, збережи, поділись і підписуйся. Попереду буде ще більше практики і реальних прикладів торгівлі. До зустрічі в наступному випуску.